Друзі, вітаю! Чесно, не розумію, в якому часі і на якій планеті ми живемо. Трамп, замість того, щоб казати, що диктатор Путін, диктатор Лукашенко, їм двом пропонують деізоляцію, Зеленського називають диктатором. Цей публічний пресинг, булінг і шеймінг, назвемо всі круті американські слова, націлені на нас, на демократичну країну. Бо коли кажуть, що ми живемо без демократії, а Борис Джонсон каже, що Британія десять років не робила вибори в війну, Росія взагалі за роки незалежності жодних виборів. Один раз розвал і путч приніс їм вибори, другий раз Еф Ес Бе і сім'я Єльцина, яка накивала п'ятими, вивізши з собою сотні мільярдів. То зараз ми бачимо історію, коли нас звинувачують в диктатурі. Правда, теж американці сказали, дивіться, дивіться, атакуємо Зеленського, але не Україну. Ну, знову ж таки, теж хитра комбінація, атакуємо його, типу, а як ми його без виборів замінимо? А вибори – це розкол держави, Росія вкладе сюди просто мільярди, десятки мільярдів доларів. Розумієте? І Трамп атакує, я вам говорив, у мене є інсайт дипломатичний з Європи, що не ціль вибори, ціль поступки. Але треба зараз обставитись іншими західними друзями, які б нас захищали в тому числі. Трамп написав великий пост Social Truth, де каже, що Зеленський диктатор, його цікавлять гроші, він краде. Зеленський відповів, що Трамп дезінформований, що Трампу не те приносять, він взагалі в полоні російської пропаганди. Вийшов Венс, його заступник і віце-президент, ну і настріляв Зеленському, що ти брешеш про Трампа. Я вам казав сьогодні, ще зранку, коли писав відео, що не можна так багато емоцій. Трамп – це не Порошенко чи Коломойський, з яким себе можна ось так вести. Я казав, треба збавити цей стиль. Воно не підходить. І Венс це сказав. Каже, ви трошки плутаєте. Ви Трампа не атакуйте. Ну от, ми розуміємо, що це їхній вожак і не треба. Штати надто велика і сильна економіка, щоб себе ось так фривольно вести з ними. Треба простіше. Я сьогодні це говорив, але бачите, ну і Венс каже, там радники нарадили. Ну ось цих радників треба трошки в сторону. Дійсно, вони рушать відносини. Американці кажуть, да, це типу не удар по Україні, це удар по Зеленському. Але знову ж, ми не можемо собі дозволити вибори, ми не можемо дозволити його диктатором, бо тоді диктатура ми. Вийшли німці, Вельт кажуть, слухайте, ну це поганий сигнал. Якщо його називають диктатором Штати, це погано. І загалом кажуть, то, як Трамп зараз цим керує, це розрив альянсу Штатів і України, це перехід на сторону Росії. Давайте це проаналізуємо, швидко по цьому пройдемось. Лідери в Парижі зустрічаються.
Давайте по головних речах пройдемося, переговоримо, це надзвичайно важливо. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете першими знати оперативну інформацію, якщо хочете першими знати всі деталі переговорів, все те, про що дуже часто навіть не пишуть в пресі. Якщо хочете знати першими, підписуйтесь, а ми вам будемо все шукати, спілкуючись з дипломатами, з іноземними політиками, спілкуючись з іноземними лідерами, журналістами, зі всіма, для того, щоб у вас була перша інформація. Дійсно, на кону державність. Це важливо. І зараз треба бути, що називається, насторожі. Друге, що я вас попрошу, сьогодні ми з вами майже доба, ми збираємо дрони на Харківщину, п'ятдесят дронів купуємо. Я вас дуже просив зробити е, супер чудо. Ви його зробили майже. Залишилось вісімдесят тисяч. Ми за добу, менше навіть, зібрали практично мільйон. У нас ще є три години, щоб дозбирати мільйон, і буде за добу. Це просто нереальна швидкість. Я горжусь кожним і кожною з вас. І максимально швидко ці дрони ми доставимо на поле бою. Але це круто. От знаєте, коли кажуть, нема старшого в кімнаті, і це я казав. Да, але українці можуть надіятися самі на себе. З такою швидкістю ми точно переможемо. Це круто. Тому зробіть донат, банка, картка, PayPal, і ми все зробимо. Е- Що кажуть? Депутати Європарламенту закликають до участі України в переговорах про мир. Нарешті, дякуємо, друзі, що ви закликали нас. Венс, атакуючи Зеленського, відділяє Україну, але каже, точно не вздумайте, не вздумайте зараз це робити по Україні, не вздумайте атакувати Трампа. Трамп для них це святе, це їхній лідер, і ми повинні з цим рахуватися, це правда. От, але Трамп не рахується з Зеленським, називає себе в третій особі і дуже жорстко його атакує. Каже, що він диктатор, що його драйвить соковитий поїзд корупції, ну, от, що йому подобається бути при владі, от, і тільки для того, щоб себе збагачувати. Знову ж таки, я вже говорив в стрімі, подивіться, там дуже довгий великий стрім був буквально недавно. І ми говорили про що? Ми говорили про те, що да, вони крали і крадуть. Ми за те, щоб карайте, але не карайте країну. Бо якщо ви нас кинете в Росію чи в Білорусь, це завершиться крахом всієї Європи. І Росія потім вас кине, а Китай буде перемагати. Ось цього не треба робити. І сьогодні Україна – це те головне, що зараз є в Заходу. Це єдині, хто бореться, єдині, хто розуміє, що таке втрати. І нас атакувати – це не сама найкраща історія. Ну, кажуть, що Зеленський диктатор без виборів. Да, є замашки на легку автократію. Повірте, я на своїй шкурі теж не раз це відчував. Але жодного разу це на публіку не виносив.
І жодного разу про це не говорив. Різні історії були. Але зараз задача довести до фіналу, дотиснути Росію, а тоді внутрішній політичний чек виставимо. Але коли Трамп каже, що він диктатор, це що значить? Що гроші не давати? Коли він каже, що він без виборів, а що в Путіна були вибори? В Лукашенка були вибори, яким зараз знімають всі санкції. В кого були вибори? Да в нас демократії навіть з комендантськими годинами і воєнним станом демократії в нас більше, ніж в Угорщині, Словаччині і Росії разом взятих. Давайте чесно про це поговоримо. От, да, типу, Трамп каже, що, ну, теж плаває в цифрах, бо спочатку нам дали п'ятсот мільйонів, потім триста п'ятдесят, зараз двісті. І це все слова Трампа за кілька днів. Ну, от, і він каже, що мільйони людей в нас загинули. У нас не загинули мільйони. Росія скоро наближається до мільйона, це правда, але мільйоном в Україні точно нема. Жертви, е, жертви страшні, жертви дуже страшні, і ми, ми це знаємо. От, але теж не треба маніпулювати цифрами. Знову ж таки, Трамп собі може дозволяти, він створює свої паралельні реальності, це, ну, це його стиль. От, але для нас дуже важливо, я говорив, збавити трошки емоції. Зеленський, ну, занадто сильно собі дозволив його атакувати. Що каже Шольц? Опис Трампа, Трампом Зеленського як диктатора невірно і небезпечно. Це правда, це нас порівнює до Росії, і ну, тоді, значить, немає різниці, хто на кого напав, а напали на нас. Що каже Вельт? США під керівництвом Трампа практично розірвали альянс України і Штатів. Президент США сам домовляється з Путіним про припинення війни без України, без Європи. Тепер, після трьох років великого вторгнення, можна стверджувати, що це хороша новина, якщо смерті припиниться. Але те, як діє Вашингтон, розхитує основи заснованого на нормах порядку, якому віддані ліберальні демократії. Трамп не лише повернув Путіна на світову арену та хоче виконати ключові вимоги Москви, так як і відмова України від членства в НАТО. Вівторок Трамп також звинуватив президента Зеленського в тому, що російська агресія все ще триває. У Києві є керівництво, яке допустило війну, якщо не повинно було, якої не повинно було бути, каже Трамп, і нарікав на Україну, ніколи не варто було б цього починати, ви могли укласти угоду. Ну, угода в значенні Трампа поступитись територіями, запустити Росію, денацифікувати, як вони казали, суспільство. Яке денацифікувати суспільство? Російське. Знищити армію, завести Януковича, Медведчука, ну це не угода, це окупація. Нас критикувати за окупацію, ну нам така гра теж не треба.
Але бачимо, що він атакує дійсно дуже жорстко Зеленського. Зараз треба, щоб європейські лідери і американські політики заступились за Україну. Ми заслуговуємо, щоб інші наші друзі вийшли і заступилися. Да, Волц і Венс кажуть, що не можна з Трампом так говорити. Ми не споримо. Ми розуміємо це, да, Зеленського інколи в емоціях заносить. Він забуває інколи деякі речі, окей. Але і теж зневажати Україну не варто. Не треба нам закидати ось цю приховану капітуляцію, чи там закидати, що ми не, не погодились на щось. Тоді була повна капітуляція. Британія, як ніхто, вам розкаже. Україна боролась і бореться. Питання грошей – окей, чек буде сплачено, але дайте тоді на нього зброю. Чек, який давав Байден, ми проговорювали. Чек, який дає Трамп, ми готові говорити. Давайте говорити про мінерали, давайте. Давайте говорити про стратегію, давайте. Але знайте ще одну річ, росіяни не ті, з ким можна домовлятись. Це нація кидал і алкоголіків. Я вам про це сьогодні прекрасно говорив. Ну, але Ді Венса не зупинити. Daily Mail каже, що, за словами віце-президента, ідея про те, що Зеленський збирається змінити думку президента, обливаючи його брудом у державних ЗМІ, кожен, хто знає президента, скаже вам, що це жахливий спосіб вести справи з цією адміністрацією. Венс каже, президент України отримав погані поради щодо того, як взаємодіяти з новою адміністрацією. Ми, безумовно, любимо український народ, ми захоплюємось хоробрістю солдатів, але, очевидно, вважаємо, що ця війна повинна швидко завершитись. Політика президента Сполучених Штатів, вона не ґрунтується на російській дезінформації, вона ґрунтується на тому, що Дональд Трамп, я думаю, знає багато про геополітику, має дуже сильну позицію, і має сильну позицію протягом дуже довгого часу. Зрозуміло, Венс говорить про свого шефа, він захищається, він по статусу Трамп звів конфлікт між собою і Зеленським на рівень Венс Зеленський, понижує рівень. Ну от, але бачимо, що активності з'явилися в Європейському парламенті. Депутати в спільній заяві закликали долучити Україну до будь-яких майбутніх переговорів про мирне врегулювання. Текст заяви вже поширили. Євродепутати підкреслили, що переговори про мир в Україні не можуть вестись без повної участі демократично обраного керівництва України та її народу. Будь-яке врегулювання, яке виключає Україну або підриває її законні прагнення, не буде ані справедливим, ані життєздатним. Фінансова підтримка, яку Є С та його держави надають Україні, перевищує підтримку будь-якої іншої країни, що відображає безпрецедентну відданість Є С обороноздатності та стійкості України, отже й безпеці.
Дивіться, тут є кілька сценаріїв. Можна міняти Кабмін. Зеленський буде боятися, що це сприймуть за слабкість. Не сприймуть. Дай нову людину, дай нормального консерватора, хай з ними спілкуються, буде ок. Друге, змінити посла. Це теж буде ок. Третє, сказати те, що я вам казав, що вибори для нас не головне, ну, типу, прізвища на виборах, але самі вибори ми в війну робити не будемо. Третє, що зараз треба робити, брати фасилітатора і медіатора, і треба брати того, хто зараз оці розбиті горшки з Трампом зліпить. В Зеленського це не виходить, сказав зайве, окей, хай буде Борис Джонсон, хай буде Кір Стармер, хай буде, окей, Шольца зараз ні, хай буде Макрон, хай це будуть якісь супербагаті фінансові сім'ї, які вхожі й туди, і туди. Але треба зараз когось третього. Дійсно бачимо, що це вже антиподи, плюс на мінус, не зайде, не з'єднаємо, треба вводити когось іншого. Війшов Майк, Майк Пенс, колишній віце-президент Трампа, каже: містере президенте, Україна не почала цю війну. Росія почала неспровоковане жорстоке вторгнення, яке забрало сотні тисяч життів. Дорога до миру має будуватися на правді. Ось таких, як Пенс, повинно бути хоча б сто політиків. Ось тоді можна буде переламати думку Трампа. Трамп створює свою реальність, але ми зараз не повинні в ній жити, ми повинні рятувати нашу державу. Не без Трампа. Те, що казав сьогодні Буданов. Да, Штати суперважливий фактор, але без них ми не зможемо виграти Росію. Європа боїться без них воювати з Росією. Треба міняти, пробувати інші сценарії, це можливо. Зараз треба думати, ну, мені здається, найкращий той, хто може допомогти, це Джонсон. Давайте поговоримо про Джонсона, давайте Джонсона залучати, давайте його втягувати в гру. Ну, посварились, дійсно, йде конфлікт. Сваримося не з Путіним, не ми з Штатами проти Путіна, а ми з Штатами, а Путін на це все дивиться і радіє. Так бути не повинно. Треба перевертати стіл з такими угодами. От лідери зараз засідають європейські в Парижі, одна група прийшла, зараз більша, ширша, там буде і Греція, і багато кого іншого. От будуть говорити, з'являться дані, реальні дані, якісь домовленості, я вам скажу. Європа боїться, вона випала просто в осаді. Ну от, але нам треба дотиснути, нам треба зробити все можливе, щоб е, домовитись, ну, от, з Європою, щоб вони були з нами, щоб ми були сильні, не тільки одна Україна. Кидаючи нас, кидають всіх. І Росія тоді точно всіх перемагає. Цього не повинно бути. Напишіть в коментарях, як гадаєте, в наступні двадцять чотири години чи включаться за Україну інші світові лідери, які скажуть Трампу, що Україну треба не шоковою терапією змінювати, чи там атакуючи Зеленського, а треба Україні допомагати. Ось ця шокова терапія повинна бути проти Путіна. Вони Путіна на, на переговорах теж там шпагами накололи. Але знову ж, публічно бачимо, що переслідують нас. І найголовніше, він не хоче виборів. Я вам говорив і повторю ще раз. Він хоче більше управляти. Ну от він хоче якраз таки поступок, щоб швидше зробити угоду, щоб заморозити війну. Ось те, що хочуть. Да, є зараз німецька, французька преса, що угода – це вимагання, що це несправедлива угода щодо цих копалин. Да, там теж треба допрацьовувати. Україна розуміє, що воює за державу, але не порожню державу, без людей і ресурсів, а за державу, яка буде процвітаюча. Разом ми це можемо робити. Треба думати зараз, можливо, екс-президенти, можливо, інші віце-президенти, решта, американські еліти, але треба з Штатами відновити нормальну комунікацію. Друзі, це вся інформація. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, ми добиваємо мільйон і одразу його відправляємо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!